Перемога на обласних змаганнях – квиток на чемпіонат України. Тому спортсмени, які приїхали з усіх куточків Прикарпаття, мають єдину мету – йти до перемоги.
Зараз готуюся до чемпіонату України по самбо, який відбудеться практично через тиждень. Щоб виграти, якщо я виграю чемпіонат України, то відповідно попадаю на чемпіонат Європи та світу.
Налаштуватись на бій психологічно і фізично складно, кажуть спортсмени, але в цьому їм допомагають тренери. Запорука успішного поєдинку – це вміння спортсменів згуртуватися.
Є непогані, будемо так говорити, діти непогані. Ну, на сьогоднішній день, ну, як такої конкуренції поки що для Надвірної скласти ніхто не може. Спортсменам для того, щоб рости, потрібен спаринг. Спаринг на сьогоднішній день, як кажуть, ну, нема.
Сьогодні в Україні, та й не тільки, самбо стало популярним видом спорту. Поки що його у списку дисциплін літньої олімпіади немає, але спортсмени переконані, що вже незабаром такий вид боротьби включать до олімпіади. І наші юні самбісти, які вже сьогодні активно тренуються та демонструють хороші результати, зможуть вибороти для України найвищі нагороди.
Тільки вінець того тренувального процесу, який відбувається. Для того, щоб здобувати місця і завойовувати медалі на змаганнях, для цього потрібно дуже багато працювати на тренуваннях. На сьогоднішній день йдеться, дуже серйозно ставиться питання про включення самбо в олімпійську програму. І я надіюся, що десь на протязі 4-6 років цей вид спорту буде включений в олімпійську програму. І практично от сьогоднішні ці діти цього віку, це є, якщо з ними добре попрацювати, це є майбутні олімпійці, які будуть прославляти нашу державу, наше місто Надвірна.
Змагання чемпіонату області з боротьби самбо завершилося для надвірнянців численними перемогами. Вихованці Надвірнянської спортивно-дитячої юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» посіли перше загальнокомандне місце, виборовши серед юнаків в різних вагових категоріях 9 золотих нагород. Стільки ж золота вибороли і дівчата. Таким чином, надвірнянські спортсмени входять до складу прикарпатської команди, яка представлятиме наш край на чемпіонаті України з самбо з 17 по 20 лютого у місті Львові. Іванна Осташук, Василь Томич. Новини, телеканал «Раї».